Чоловік ходить по хаті, шукає чисті шкарпетки, наче грибник. Де вони водяться, як виглядають, які можна збирати, а які ні. На питання, що зайве – картопля, морква, цибуля, мерседес, Петрик відповів – картопля, морква, цибуля. А твоя дружина вміє готувати? Готувати вона вміє, але я не вмію їсти те, що вона готує. Третя дружина була такою ревнивою, що чоловікові приходилось постійно доводити, що з першою і другою у нього нічого не було. В тебе є мрія? Так, звичайно. Яка? Хочу кинути пити. Так кинь. А як я потім без мрії буду жити?